З вами кризовий та сімейний психолог Вета Базюк. Привіт, дорогі мої! Щиро вітаю вас на своєму ютуб-каналі, ютуб-каналі VETA TV. Хто не підписаний, для початку підпишіться, тому що це лише старт самої крутої, цікавої, мегаефективної інформації. Щиро буду вдячна вам за вашу думку. Критика об'єктивна також вітається, тому чекаю вас в коментарях. Тема сьогоднішнього відео – що таке правильна меркантильність? Почнемо з того, що відштовхнемося від думки, що таке меркантильність, ну, в загальному соціальному сприйнятті. Меркантильність – це типу розрахунок, типу корисливість, хитрість певною мірою і якесь надмірне або дуже сміливе бажання брати. І насправді, коли ми дивимося в термін, який я створила, мені здається, я більше ніде не зустрічала такого, що є ж все ж таки меркантильність правильна. І що ж таке правильна меркантильність, на мою думку? Спочатку даємо собі право вивчити себе, дізнати себе, потім вміємо і даємо собі право позиціонувати свої бажання як цінність в діалозі, представляючи себе і свою думку, казати, виражати те, чого ти хочеш. Так, якщо більш таким прямим текстом, це про якийсь чесний обмін, про який ми домовляємось десь в перших декількох зустрічах. Тобто вже на початку стосунків, не чекаючи, чи вийде, чи не вийде щось з цього, чи будуть букети, чи ні. Ти одразу на перших побаченнях чи зустрічах говориш про певні свої вподобання.